Кольори обираєте самі, переходи ви також робите самостійно, так як вам підказує серце.
Малювати так, як підказує серце. У центрі «Сонячні діти Криворіжжя» у рамках виставки «Спротив», яка нещодавно стартувала у Кривбасі, для діток з особливими потребами провели арт-терапію з петриківського розпису. Наталя Мельничук – мати сонячної доньки Злати. Внаслідок браку інформації щодо догляду за дитиною з синдромом Дауна дванадцять років тому жінка і вирішила заснувати благодійну організацію «Сонячні діти Криворіжжя», аби допомогти батькам, які виховують діток з особливими потребами. Відтак пані Наталя об'єднала понад півсотні криворізьких родин.
Наші діти мають відставання в розвитку, їм дещо не складніше навчатися. Проте вони можуть танцювати, малювати, ліпити, тобто вони можуть проявити себе в творчості. Тому для нас це дуже важливо. Батьки самі говорять, що для них це, можливо, єдине місце, де їхні діти можуть вільно почуватись, не хвилюватись, спілкуватися з такими, як вони.
Під час арт-терапії десять родин з сонячними дітками вчилися малювати петриківку під керівництвом арт-коучерки та психологині Марії Головань. Відтак спочатку юні криворіжці знайомилися з фарбами, вчилися тримати пензлі та змішувати кольори, а потім малювали золоту рибку, використовуючи елементи петриківського розпису. За словами пані Марії, арт-терапія з петриківки для учасників стає своєрідним балансом та нагадує, хто ми є.
Це про мій баланс, це про мою ідентичність з Україною, тому що Петриківський розпис, по-перше, це наша Дніпропетровщина, це надбання ЮНЕСКО. І крім того, хочу зазначити, що Петриківка – мистецтво вільних людей.
Підтримав проведення арт-терапії для сонячних дітей і Центр сучасної культури Кривого Рогу. Художниця Марина Довганич, членкиня об'єднання, допомагала юним криворіжцям з синдромом Дауна опанувати роботу з фарбами і пензлями. Для дівчини це не перший досвід участі в заходах для підтримки людей з цією особливістю. Відтак щоразу Марина переконується, наскільки сонячні люди творчі та завзяті.
Вони якраз дуже активні в творчих проявах своїх. І е, це для них такий дуже гарний спосіб реалізуватися. Наприклад, я одного разу е, була на майстер-класі із театральної майстерності із людьми з синдромом Дауна. Вони надзвичайно творчі, вони і пишуть вірші, вони настільки експресивно можуть передавати якісь емоції. І я думаю, що сьогодні ми побачимо дуже цікаві результати е, від дітей.
За словами організаторів, головна мета арт-терапії – навчити дітей долати наслідки війни через традиційне мистецтво, тобто через творчість, папір та фарбу. Утім, не менш важливою місією стала допомога сонячним діткам та їхнім батькам соціалізуватися у сучасний світ.
Раніше в Радянському Союзі таких дітей ховали. Це було неприємно для оточення бачити дітей, які вимагають особливого ставлення. Зараз, дякуючи роботі І відкритим серцям людей ці діти починають соціалізуватися, і їм іноді дуже складно якісь прості навички для того, щоб ця інтеграція відбулася.
У благодійній організації «Сонячні діти Криворіжжя» щосуботи проходять різноманітні активності для юних криворіжців з синдромом Дауна, як у танці, гончарство, малювання та робота з психологом. Усі бажаючі родини з сонячними дітками можуть доєднатися до центру. Для цього вам варто звернутися до керівництва закладу за посиланнями, які ви бачите на своїх екранах. Антон Чекаль, Максим Моршов, Перший міський.